двадцять другого січня – День Соборності України. День Соборності України – свято, що відзначається щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбувалось двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Києві. День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Так, вірно, Україна. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Символ нашої держави – це тризуб, жовто-яскравий. Так, це наш герб. Це не просто герб, це генетичний код українців. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, це прапор. Прапор – державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили та слави. До нашої батьківщини ми відносимо всю Україну і три основні символи, які ми з вами тільки що пригадали. Це наш гімн, герб та прапор. У сімдесят першу річницю акту Злуки члени Народного руху України організували живий ланцюг між Львовом, Івано-Франківськом та Києвом як символ духовної єдності. Він вважається одним з найбільших у світовій історії. Мільйони українців взялися за руки і розтягнулися аж понад сімсот кілометрів. Ця акція стала масштабним поштовхом до розвалу Радянського Союзу та відновленням української державності. Наприкінці двохтисячних років почала відроджуватись традиція створення живих ланцюгів. З дві тисячі восьмого року таку акцію щорічно проводять у Києві на мосту Патона, символічно об'єднуючи правий та лівий береги Дніпра. Люди стають живим ланцюгом уздовж мосту через річку Дніпро під час святкування Дня Соборності України.
Соборність – це також територіальна цілісність держави, тому звільнення від російського окупанта українських земель є нашою спільною метою. Соборність невіддільна від державності, суверенітету і незалежності народу, які є фундаментом для побудови демократичної держави, запорукою виживання і існування нації. Ідея соборності була й залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою успіху нашого спротиву зовнішній агресії. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього. Коли ми, люди з різних регіонів країни, разом працюємо, створюємо знакове і важливе, боремося з окупантами. Українська незалежність понад сто років тому зазнала поразки від більшовиків. Сьогодні Російська Федерація знову прагне знищити українську державність і окупувати нашу землю. Тож так важливо згуртуватися в боротьбі проти ворога. Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги. Разом ми сильні, перемога буде за нами. Україна не прагне чужого, Україна боронить своє і щовечора молиться Богу, і щоранку у вірі встає. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. А тепер, любі малятка, послухайте запитання, а відповіді розкажіть своїм матусям. Що таке соборність? Назвіть державні символи України. Як називається наша батьківщина? Якщо було цікаво, ставте вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Миру нам усім!